У темряві таємній серед ночі до мене часто гість непевний приліта, він поглядом жахає і віта, мов зірка Марс кривава, сяють очі. Сміхається мені страшний посланець, я бачив в усміху ненависть і любов, на білих крилах червоніє кров, мов на снігу зорі вечірньої багрянець. Він промовляє мені слова страшні й великі, в руках палає меч осяйний, огневий, і в серці, наче поклик бойовий, здіймаються у мене співи дикі, слова, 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 на них мій гість мовляє. Я, ангел помсти, вчинків, а не слів. Не думай же, що твій одважний спів других. А не тебе до бою закликає, даю тобі сей меч. Дарма що ти не сильна. Мій меч не тяжкий для одважних рук. Чи ти боїшся смерті, кари, мук, ти, що була душею завжди вільна. Він подає свій меч. Я хочу взяти зброю, але не слухай мене моя рука. І лютість огниває з серця геть зника. Іди, кажу йому, я не піду з тобою. Не жаль мені життя, а жаль тієї, людини, що в мені живе, що бачу я в других. Коли ж її уб'ю, хай кара йде за гріх Не схочу пережить ганебної години. Твоя слуга Карде, одважна нормандка, в тиранах бачила тиранів цілий вік. Але й в тирані їй з'явився чоловік, як над крикнула коханка. Зника північний гість, та погляд, той, і мова Лишають в серці слід кривавий і страшний, і вдень мені в очах стоїть той гість дивний, а душу рве і нітить нескінчена розмова.